До вашої уваги перше запитання. В якій країні розташований зображений об'єкт? В Англії. Стоунгендж – це мегаліт, що складається з кількох кіл із велетенських каменів. Їх висота до 8,5 метрів заввишки. Як називається початок гри у шахах? Дебют. Дебют – це початкова стадія шахової партії. Яке з наведених слів походить від назви рослини? Це лауреат. Слово лауреат латинського походження, що означає увінчаний лаврами. Лавровий вінок був символом перемоги та визнання у стародавній Греції та Римі, і цей образ перейшов до сучасного значення слова, яке позначає особу, нагороджену за видатні досягнення. Підтримайте український контент вподобайкою та підпискою на канал. Яке з наведених морів насправді є озером? Галілейське. Тиверіадське озеро або Генісаретське озеро – це озеро на південному заході Сирії та на північному сході Ізраїлю, розташоване на 212 метрів нижче від рівня моря. Найбільш відома назва – Галілейське море. У якій з наведених одиниць вимірюють відстань? Льє. Льє – це старовинна французька міра довжини. Вона дорівнює приблизно 4,5 тисячі метрів. Але точна довжина може варіюватися в залежності від конкретного типу вимірювання. Листя якого дерева вживає коала?
Листя евкаліпту. Коали харчуються виключно листям евкаліпту. Вони обирають певні види, ті, що містять менше токсинів. На день коала може з'їсти більше 1 кілограма листя. Яке місто було столицею перших сучасних Олімпійських ігор? Звісно, це Афіни. Перші сучасні Олімпійські ігри відбулися в Греції. Їх проведення було приурочене до Дня Незалежності Греції. Назвіть найменше тризначне число. Правильна відповідь – 100. 100 – це найменше можливе поєднання цифр, що утворює тризначне число. Назва якої з наведених пустель походить від арабської мови? Пустеля Сахара. Назва походить від арабського позначення пустелі. Сахара – це найбільша пустеля світу, розташована у Північній Африці. Площа Сахари становить понад 9 мільйонів кілометрів квадратних. Який місяць календаря отримав назву від латинського «вісім»? Це жовтень. Жовтень – 10-й місяць сучасного календаря. Таку назву він отримав від латинського слова, яке означає «вісім». Справа в тому, що до календарної реформи Юлія Цезаря не існувало двох місяців, а саме січня і грудня, тому жовтень був восьмим. У якому з наведених музичних ансамблів найбільша кількість виконавців? Октет. Квінтет – це ансамбль з п'яти музикантів. Секстет – ансамбль з шести музикантів. Септет – ансамбль з семи музикантів. І октет – ансамбль з восьми музикантів. В якому з наведених видів спорту штрафний кидок має назву буліт?
Це хокей. Буліт – це штрафний кидок у хокеї. З водами якого моря Суецький канал з'єднує Червоне море? Середземне море. Суецький канал з'єднує Середземне море з Червоним морем. Суецький канал дозволяє сполучення між Європою й Азією максимально коротким шляхом, замість обходу Африки або перевезення вантажів сушею. Яке з наведених кольорових морів розташоване північніше за інших? Біле море. Біле море – це внутрішнє море Північного Льодовитого океану. Яке з наведених чисел без залишку ділиться на 3? 2220. Якщо сума всіх цифр числа ділиться на 3, то і само число також ділиться на 3. Яким латинським словом називається сукупність усіх видів тварин? Це фауна. Фауна – це сукупність всіх видів тварин, що проживають на певній території чи акваторії. Яка з наведених геометричних фігур не має кутів? Це еліпс. На берегах якої річки розташоване польське місто Краків? Річка Вісла. Річка Вісла – це найдовша річка Польщі, яка протікає через кілька великих міст, зокрема Краків і Варшаву. Скільки років Людовік XIV перебував на престолі Франції?
72 роки. Із 1643 по 1715 рік. Він зійшов на трон у віці 4 роки. Його правління було найдовшим серед усіх європейських монархів в історії. І останнє запитання. Яку речовину добувають у артезіанських колодязях? Напишіть ваш варіант відповіді в коментарях. Ми впевнені, що ваша відповідь буде правильною. Дякуємо вам, що цікавитесь нашими тестами.